Які послуги ми надаємо? Перше, це юридичні консультації. Юридичні консультації — це коли ви не можете розібратися самостійно з якимось питанням. Відповідно, треба вивчити ваші документи, роз'яснити законодавство, дати поради, відповісти на ваші питання. Тобто, якщо потрібна юридична консультація, можете просто написати, що потрібна юридична консультація чи допомога в особисті повідомлення, і ми з вами домовляємося про юридичну консультацію. Далі, наприклад, потрібно підготувати якийсь документ, чи то договір, чи то заяву, чи то, не знаю, там, проект тексту заповіту тощо. Треба підготувати юридичний документ, можете звернутися, можемо домовитися по вартості і можемо попрацювати. Далі, треба підготувати і подати адвокатський запит до органу державної влади чи до іншого органу чи установи. Що таке адвокатський запит? Адвокатський запит – це інструмент адвоката. Коли ми з вами заключаємо договір про надання правничої допомоги, і я, як адвокат, маю право у ваших інтересах, як клієнта, витребувати інформацію або якісь документи, копії документів. Тому це і адвокатський запит. Далі. Повний супровід справи в суді. Якщо потрібно супроводжувати справу в суді, не проблема, звертаєтеся, заключаємо договір і відповідно працюємо. По яким справам? Дивіться, це цивільне право. Наприклад, там те, що зв'язано з заповітами, в тому числі сімейне право, розлучення, аліменти, позбавлення батьківських прав, визнання батьківства, поділ майна, ну і так далі, і так далі. Тобто цивільне право. Ну, не тільки сімейне, а відповідно і цивільне. Все, що стосується цивільного законодавства. Далі. Все, що стосується військового законодавства і питань законодавства про мобілізацію. Наприклад, ви не знаєте, маєте ви право на відстрочку чи не маєте. Або, наприклад, ви маєте право на відстрочку, але не можете його реалізувати, чи вам відмовили тощо. Ну, наприклад, там порушуються десь ваші права і треба юридична допомога. З цих питань можете звертатися. Або, наприклад, юридична допомога військовослужбовцям. Чи там, наприклад, щось з виплатами незрозуміло, чи, наприклад, маєте право на звільнення, але не можете його реалізувати і так далі. Тобто захист законних прав і, відповідно, захист законних прав військовослужбовців. Далі. Справи про адмінправопорушення. Якщо, не дай Бог, десь у вас щось, ну, давайте так, гіпотетично, от, ДТП. 124 стаття КУпАП, відбулося ДТП, потрібна юридична допомога представництву інтересів в суді. Звертаєтеся, підписуємо договір, працюємо. В тому числі і Відповідно, господарські справи. Якщо ви здійснюєте господарську діяльність і потрібна якась юридична допомога, чи то, наприклад, там вичитати ваш договір, провести консультацію, чи представляти інтереси в суді, позов подати до суду, чи, наприклад, якщо ви там, не дай Бог, відповідач в суді, треба представляти ваші інтереси. З таких питань можна звертатися. Отже, консультації, підготовка документів, підготовка подачі адвокатських запитів, супроводження повністю ваших справ в суді, представництво в суді, якщо потрібно. Можна також просто окремо готувати процесуальні документи по вашим справам. Тобто, ну, наприклад, давайте з самого простого. Хочете розірвати шлюб, не хочете наймати адвоката, щоб він займався цим в суді, але хочете, щоб він вам підготував все вірно, правильно документи, пояснив, як це подати до суду, і ви самі цим далі займаєтеся. Можна в такому плані також працювати. Тому, якщо потрібна якась юридична допомога, пишіть в особисті повідомлення, просто напишіть: потрібна юридична допомога чи там юридична консультація, і ми далі з вами там продовжимо спілкування. На зв'язку.